Є знижки на капсули Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Українці мають бути готові. З нагоди Великодніх свят Росія планує нові провокації проти України та її громадян. У РНБО зробили важливе попередження, до чого варто готуватися, що треба знати українцям і чи буде бити ворог ракетами на свята, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. До цього має бути готовим кожен громадянин. У Центрі протидії дезінформації Ради національної безпеки України попереджають українців, що ворог готує нові провокації напередодні і під час святкування Великодніх свят. Центр прогнозує збільшення кількості російських провокативних фейків і маніпуляцій щодо буцімто пригнічення священнослужителів і вірян Московського патріархату в Україні. Також прогнозуються наративи на кшталт «Київський режим пішов проти канонічної церкви, щоб дискредитувати владу України». Але не тільки шквал фейків і чергових пропагандистських маніпуляцій очікує Україну. У ЦПД всерйоз попереджають усіх. Ворог ніколи не цурався ударів на свята, навіть християнські. Вдарить і цього разу, давно відкинувши будь-яку мораль. Українцям варто відповідально поставитися до святкування і богослужінь на Великдень. Обов'язково реагуйте на повітряні тривоги. Враховуючи досвід минулих років, з високою ймовірністю РФ також готує ракетні провокації в період святкувань, тому не ігноруйте сигнали повітряних тривог. І це не жарти, бо рашисти вже били по Україні у Великдень. 14 квітня 23-го року, за 2 дні до Великодня, ворог завдав нищівного ракетного удару С-300 по Слов'янську. Тоді внаслідок атаки постраждали 35 людей, 13 загинули, ще 22 отримали поранення. 16 квітня вночі напередодні Великодня рашисти обстріляли СМТ Комишуваха у Запорізькій області знову ж із С-300. Кадри зруйнованої тоді вщент церкви говорять самі за себе. До того ж, Росія провела цинічну провокацію в Донецьку. Рашисти обстріляли з РСЗВ територію храму в тимчасово окупованому місті. Традиційно у всьому звинуватили ЗСУ. Цинічні російські виродки обстріляли в Великодню ніч центр Донецька, аби звинуватити Україну. Пакет РСЗВ випустили в районі храму, де тривала великодня служба. Загинула жінка, багато поранених. Лицемірним рашистським істотам начхати навіть на своїх прихильників Донецьку, які стали жертвами цієї людожерської інформаційно-військової операції. Не варто забувати і про останні жорстокі удари РФ. 29 квітня рашисти вдарили «Іскандером» з касетною частиною по центру Одеси. Цю зброю вигадали, щоб вбивати якомога більше особового складу ворога, але рашисти обстріляли набережну і будівлю вишу. Загинули лише цивільні, п'ятеро невинних людей. Десятки зазнали поранень. А чи плануєте ви піти цьогоріч на великодню службу, попри всі загрози з боку РФ?
Напишіть про це у коментарях. Не забули у Москві і про свою іншу ідею, про яку вже неодноразово казав і президент. Цього місяця ця диверсія досягне свого піку. Розвиток ІПСО Майдан 3. Прогнозується, що позов громадянина України Осерика проти Верховної Ради України щодо питання легітимності президента В. Зеленського посилить ІПСО Майдан 3. Таким чином, Кремль розвиває свою найдорожчу ІПСО, на просування якої в Телеграм росіяни вже витратили понад 250 мільйонів доларів. Основна мета ворожої кампанії не змінилась – це розпалювання ворожнечі та загострення протиріч в Україні. А як ставитеся ви до спроб росіян таким чином роз'єднати українців? Напишіть нам про це також у коментарях під відео. Попереджають фахівці про чергове старе нове ІПСО. Рашисти не кинуть спроб розсіяти увагу ЗСУ та й всіх українців, тож варто чекати у соцмережах на нову хвилю чуток про уявний наступ з Білорусі. У ЦПД прогнозують, що цю хвилю знову очолить білоруський диктатор Лукашенко і спробує лякати українців. Спробують рашисти вбити в голову українцям і неправду про ситуацію на фронті. Просування ворога на певних напрямках запустило ІПСО щодо падіння українського фронту. Прогнозується активне просування наративів ворожими медіа, нібито ЗСУ не можуть протистояти ЗСРФ, а також що РФ доб'ється поставлених цілей СВО. Насправді ЗСУ навіть в умовах нестачі боєприпасів і техніки довели здатність успішно протистояти ворогові. Нині ж, після надання Києву американської допомоги, характер бойових дій суттєво зміниться. Головний розвідник України Кирило Буданов раніше заявляв, що на ЗСУ чекають важкі місяці на фронті і в тилу, але Україна втримається. Команда TSN.ua застерігає своїх глядачів, підписників і всіх українців не вестися на дешеві провокації російських військ та пропагандистів. Закликаємо вас довіряти лише перевіреним українським та світовим ЗМІ і офіційним джерелам інформації. А у мене на цьому все. Обов'язково підпишіться на канал і не забудьте натиснути вподобайку. Побачимось.